Україні планують віддавати внутрішнім переселенцям порожні державні та комунальні будівлі. Про це повідомили в Міністерстві розвитку громад. Пілотний проект уже запустили у Київській, Івано-Франківській та Полтавській областях. Якщо він спрацює, програму розширять на всю країну. Йдеться про будь-яку нерухомість, яка зараз не використовується. Будинки на балансі громад, порожні гуртожитки та адміністративні приміщення, що простоюють. У міністерстві окремо підкреслюють, приватного житла ця ініціатива не стосується.
Укрпошта тим часом готує нову послугу для пенсіонерів. Листоноша зможе за попереднім замовленням прийти до літньої людини додому і просто поспілкуватися з нею близько півгодини. Насамперед, це для тих, хто живе сам і майже не має з ким поговорити. Замовити таку опцію зможуть родичі. У компанії кажуть, що ініціатива має підтримати людей похилого віку, трохи розвантажити їх емоційно і допомогти не почуватися самотніми. Сервіс поки готують до запуску. Подібна практика вже працює у Франції. Там листоноші регулярно навідуються до самотніх людей, ну і перевіряють, як вони себе почувають.
Ювілейний 20-й пакет санкцій проти РФ обговорили посли Європейського Союзу, повідомляє «Європейська правда» із посиланням на джерела. Він охоплює енергетику, фінансові послуги та торгівлю. Передбачаються нові заборони на експорт та імпорт, зокрема російських металів та хімікатів приблизно на 1 мільярд євро. Також Брюссель хоче запровадити жорсткі обмеження проти криптоплатформ, що перешкоджатиме виведенню коштів з РФ, та ввести перепони схемам обходу санкцій. Зокрема, планується заборонити експорт технологічного обладнання до країн, через які воно потрапляє до Росії. Новий санкційний пакет у Брюсселі хочуть ухвалити до четвертої річниці повномасштабного вторгнення.
Будемо повертатися до теми обговорення наслідків і що ж відбувалося, власне, у Мюнхені на цій безпековій конференції. Андреас Умланд, аналітик Стокгольмського центру досліджень Східної Європи, до нас доєднується. Пане Андреас, вас вітаємо.
Вітаю, дякую за запрошення.
Дякуємо, що відгукнулися. Як би ви оцінили ситуацію з Мюнхенською конференцією? Чи вдалося Марко Рубіо все ж таки знизити градус напруженості між Європою і США? Тому що деякі говорять, що Європа послухала, пораділа, а потім все ж таки знову європейці почали бідкатися, що дуже серйозно США зашкодили цій загальній політиці.
Ну, у мене такі змішані відчуття. Не було такого скандалу, як в останньому році, коли віце-президент Сполучених Штатів Джей Ді Венс виступав і там наголосив, що головна проблема для міжнародних стосунків – це внутрішні якісь там розвідки в європейських країнах. І зараз ця промова держсекретаря Рубіо, вона була, ну, більш така зважена і не було таких провокацій. Але з іншого боку, там знову виникли такі трохи дивні теми культурної боротьби.